Вітаю вас у творчій майстерні. Давайте сьогодні прикрасимо рукавиці. Почекайте, а можливо рукавички? Щось я зовсім заплуталась. Давайте разом розберемося, а в чому різниця між рукавицями і рукавичками? Рукавиці і рукавички – це одяг, який люди одягають, коли на дворі холодно, щоб руки не замерзли. Вони відрізняються один від одного. Уявіть, що цей предмет одягу – це будиночок для рук. У рукавичок п'ять кімнат для кожного пальчика окремо. А рукавиці – це будиночок для рук, який має дві кімнати. Одна велика для чотирьох пальчиків, а друга маленька для великого пальчика. Ось ми і розібралися, в чому різниця між рукавичками і рукавицями. Давайте тепер прикрасимо візерунком рукавиці. Ось так або ось так. А чим же прикрашені рукавиці? Так, квадратиками і кружечками. Якого кольору квадратики? Так, жовтого. А якого кольору кружечки? Червоного. Вони чергуються один за одним і утворюють візерунок. Кола і квадрати – це геометричні фігури. Отже, і візерунок, який вони утворили, буде називатися геометричний. Ми будемо прикрашати рукавиці геометричним візерунком з кіл і квадратиків. Для роботи підготуйте вирізані рукавиці, шість квадратиків одного кольору і чотири кружечка іншого кольору. Також візьміть клей, серветку і вату.
Ну що, починаємо творити? Ось візьмемо такі гарненькі вирізані рукавиці і будемо створювати геометричний візерунок із геометричних форм. В мене це квадрат і кружечок. Квадратик можна розташувати так або ось так розвернути. Потім кружечок, знову квадратик, кружечок і ще один квадратик. Ось який візерунок у мене вийшов. Тепер я буду наклеювати всі елементи візерунка. Намащую клеєм квадратик, приклеюю його. Далі кружечок. Подивіться, як я приклеюю. Вони в мене йдуть рівно по одній лінії. І кружечок, і останній квадратик. Ні, не так повертаємо, а на куточок ставимо, щоб всі квадратики були рівненько розташовані. Ось у мене готова одна рукавиця. Тепер треба зробити іншу. Вона повинна бути така сама. Знову ми беремо, повторюємо наш візерунок геометричний, намащуємо квадратик клеєм і приклеюємо його так само, як і на першу рукавицю. Потім кружечок. Потім у нас що йде? Так, квадратик. Потім кружечок. І останній буде у нас квадратик. Ось так. Подивіться, вийшов однаковий візерунок. Серветкою прибираємо залишки клея. Подивіться, які вийшли в нас рукавиці. А тепер ми додамо внизу трошки ось такого хутра м'якенького. Зробимо його за допомогою вати. Ви вже вмієте це робити. Намащуємо клеєм внизу і приклеюємо шматочки вати. М'якенькі, тепленькі. І на другій рукавичці робимо так само. Ось так. Подивіться, які рукавиці вийшли у мене. Можна навіть приміряти їх. А які рукавиці вийшли у вас?